Самий величезний привіт, я вас запрошую до чарівного світу у магазин Єва. Подивимось, які акції знижки приготувала нам Єва на друге та третє квітня. Дякую за коментарі, вдячний дуже вам за ваші вподобайки. Подобається мені ця акція, коли два дорівнює чотири. Всі резинки для волосся дорослі та дитячі. два дорівнює чотири. Купуєте чотири і дві найдешевші в чеку вам вийдуть у подарунок. Резинок тут дуже-дуже багато. Ну, звичайно, що наступає вже літо, і тому привезли багато різних резинок. Ось такі по шістдесят гривень, ось такі по тридцять та по двадцять гривень. Я бачу, дівчата носять на руках такі резинки навіть. Ось такі також по двадцять п'ять гривень носять на руках дівчата. О-ля-ля. Резиночки є в чорному та в такому оливковому кольорі по тридцять гривень. До речі, досить міцні такі. Дві штуки двадцять гривень. Кольори в асортименті. Такі також по тридцять гривень дві штуки. Також багато різних кольорів. Для малечі також досить багато можна обрати. Бачу, по двадцять, по тридцять гривень. Теж купуєте чотири і дві найдешевше вам буде у подарунок. Надаю вам інформацію. Ходіть далі. Наступна акція. Наступна акція другого та третього квітня. Хані Бані, вся декоративна косметика один дорівнює два. Купуєте одну і друга буде у подарунок. Також не можу вам все показати, тому що дуже багато всього. Зверніть увагу, один дорівнює два. Берете один і а, найдешевший товар із Хані Бані вам буде у подарунок для вашої маленької принцеси. Бальзами для губ по тридцять гривень. Ось такий набір блисків для губ у вигляді а, перстнів по сто гривень. Ось такий набір для губ сто п'ятдесят дев'ять. Я навіть знайшов ось таку новинку, годинник, а, в вигляді годинника, точніше блиск для губ за ціною сімдесят гривень. Теж досить цікавий набір за сто гривень для манікюру. Щоб ваша принцеса не брала ваші лаки, можна купити ось такий для малечі. Це вже якісь тіні, навіть з коробочкою. Тут можна поскладати всі свої косметику, всю свою, двісті шістдесят дев'ять. Бальзам для губ і брелок у вигляді попіт дев'яносто. А тут я ще знайшов ще цікавіший набір. Ну, взагалі дуже цікаві оці речі, Хані Бані. Можна довго розповідати, ходіть далі. І ціла сумка з косметикою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий рюкзачок. Наступна акція: всі чашки, склянки та бокали один плюс один дорівнює три.
І давайте по черзі. Ось такі зараз зі знижкою по вісімдесят гривень, вже говорю ціну. Бачу, що все зі знижками. Це минуло, минулого року такі були, а ось це новинка. І вони навіть ще без цінника. Зараз я дізнаюсь ціну і скажу ціну цих чашок дуже цікавих. А в двох візерунках, ось цей, що перший, мені надзвичайно сподобався, зараз скажу ціну. вісімдесят гривень коштує ось така новинка. Дуже багато привезли чашок у коробках, подарунковий варіант, можна сказати, по сто двадцять дев'ять гривень. Ще є ось такий варіант. І у смужку ніжно така блакитна і зелена. Це також бачу новинка, але чомусь одна тільки шістдесят гривень. Ні, я пам'ятаю, їх було минулого разу були вони, да, шістдесят гривень ось такі. І ось такі, як для малечі, можна сказати, шістдесят гривень. Ось такі келихи зараз зі знижкою по ціні сто гривень. Вузькі, але трішки вищі, також по сто гривень зі знижкою, заокруглюю копійки до більшого. Ось такі склянки низькі, зараз в акції п'ятдесят гривень, в двох кольорах в нашому магазині. Ось такі по сімдесят, також в двох кольорах зі знижкою. І ось такі по сімдесят гривень також, знижка тридцять відсотків. Наступна акція. Всі косметички, гаманці та сумки. Купуєте один і другий, найдешевший чеку буде в подарунок. Не обов'язково брати дві косметички чи дві сумки, а, чи два гаманця. Можна взяти сумку і гаманець, або косметичку і гаманець. Це вже на ваш вибір. Просто те, що дешевше, в чеку вам вийде у подарунок. Бачу, дещо привезли нове, триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось така, ось і мають довгий ланцюжок. триста дев'яносто дев'ять гривень ось такі. До речі, ця біжева в моді буде ще декілька років, я гадаю. А мають ланцюжок також. Цікава ось така чорна, ціна чотириста сорок дев'ять гривень, також має довгий ланцюжок. Сумочка з ручкою триста дев'яносто дев'ять гривень, також має довгий ремінець. Косметички також в акції, ось такі зараз по сто двадцять дев'ять гривень. Звичайно, без форми, але якщо їх наповнити, одразу буде форма, але досить такий цікавий матеріал, дивіться, як металік. Хочу сказати, що горошок також, ну не знаю, коли вийде з моди, також прямокутна форма, ціна таких гарних косметичок сто двадцять дев'ять гривень, це недорого, я вважаю. От за сто двадцять дев'ять гривень можна отримати дві косметички, якщо комусь на подарунок потрібно. Дивіться, які цікаві також прямокутні плетені косметички, ціна сто шістдесят дев'ять гривень, також на замочок.
Подвійна косметичка, одна прозора, одна звичайна. Ціна такого набору сто сімдесят дев'ять. Взагалі тут дуже великий вибір, тому надаю також вам інформацію. Ходіть, подивимось ще на гаманці. Гаманці є і великі, і маленькі, трішки менші по сто двадцять дев'ять гривень. Бачу, привезли дуже багато, тому що перед восьмим березням розібрали, тут було пусто. Ось такі нові, хочу вам показати, лаковані, досить непогані. Ціна такого гаманця, ховається ціна від мене, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну і, звичайно ж, мусіндри, куди без мусіндр. А ціна сто двадцять дев'ять гривень. Також великий вибір ось таких широких гаманців, двісті двадцять дев'ять лакований, кольори в асортименті, двісті двадцять дев'ять. Бачу також багато новинок, двісті двадцять дев'ять гривень такий. Це якщо враховувати двісті двадцять дев'ять гривень, то один виходить сто п'ятнадцять, ну це дуже хороша акція, зверніть увагу. Наступна акція, всі аксесуари для прибирання оселі та приготування їжі, кешбек вісімдесят відсотків. Тобто все, все з кешбеком вісімдесят відсотків. Все вам показати не зможу, тому що дуже всього багато, кому що потрібно, і фольга, і а, пергамент, і губки, і ганчірки, усе ж з кешбеком вісімдесят відсотків на вашу картку Єва Мозаїка. Кешбек нараховується одразу і вже на другий день ви можете використати його на покупки чогось інакшого. Наступна акція – всі засоби для догляду за взуттям, кешбек вісімдесят відсотків. Тут також дуже-дуже всього багато. А, ось, є і фарба, і креми, і губки, і щіточки, а, і губки для чого? Для ч-, очищення. Також все з кешбеком вісімдесят відсотків. Надаю вам також інформацію, зверніть увагу. До речі, хороша ціна на оцю фарбу для гладкої шкіри чорна триста мілілітрів лише дев'яносто гривень. І щіточки від дванадцяти гривень гліцеринові. Хто шукає крем для білого взуття, це також можна придбати зараз в Єві. Наступна акція зі знижкою до п'ятдесяти відсотків, не п'ятдесят, а до п'ятдесяти, зверніть увагу, на всі колготи та панчохи Vivien Petit. Надаю також вам інформацію. А, занижена талія без шортиків сорок ден, сто двадцять дев'ять гривень. Класичні із шортиками шістдесят дев'ять п'ятдесят.
двадцять ден, підтримуючи із шортиками сто сорок п'ять. тридцять ден, мікросітка сто дев'ять гривень. двадцять ден без шортиків сто п'ять гривень. Наступна акція також вісімдесят відсотків кешбек на всі дзеркала настільні та кишенькові. Давайте подивимось, що тут цікавого є. Дзеркало ось таке настільне. До речі, ще можна повісити на нього свої прикраси, свою біжутерію. Доступно в трьох кольорах. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось таке настільне дзеркало. Ну, не знаю, чи відкривати. В принципі, всі знають, як дзеркало виглядає. Також в трьох кольорах. Ціна такого також... А, сто сорок дев'ять, трішки дешевше. Ось таке саме простеньке, знімаєте плівку. Тут є ще ця підставочка, щоб стояло на столі. І, дівчата, дуже багато кишенькових дзеркал. Тут ціни від ста гривень. Дивіться, яке цікаве. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, двосторонні, з одної сторони звичайної, з другої сторони збільшуючи. Трішки більше, також сто дев'яносто дев'ять гривень, і воно із лед підсвічуванням. І ось такі можна придбати за сто гривень. Є прямокутні, є круглі, а також з одної сторони звичайні, а з іншої сторони збільшуючи. Наступна акція. Вся жіноча білизна один плюс один дорівнює три. Також надаю вам інформацію. Купляєте три і третя одиниця вийде в подарунок. Наступна акція другого та третього квітня. Всі паперові рушники з кешбеком вісімдесят відсотків. Диво, Грінвей, Літо та Сніжна панда. Паперовий рушник Диво триста п'ятдесят відривів, двошаровий сто двадцять чотири гривні. Сніжна панда буде дорожче, тому що вона тришарова, чотириста п'ятдесят відривів і, і ціна сто тридцять одна гривня. Рушники Зева двошарові, дві штуки в упаковці, шістдесят вісім гривень. Зева великі паперові рушники, а тут дві штуки в упаковці двошарові, сто сімдесят одна гривня. А найдешевший це буде ось цей від торгової марки Літо, він двошаровий, сто п'ятдесят відривів за ціною сорок чотири гривні.
Час в Єві та можливість виграти подарунки. Одну з двохста фетрових сумок, одну із п'яти кавомашин.
вісімдесят відсотків кешбеку на всі професійні засоби для волосся Естіма. Так, скільки коштує літрова маска? триста одинадцять гривень зі знижкою. І зверніть увагу, непогана акція, всі товари зі знижкою і ще вам нарахується кешбек вісімдесят відсотків. Шампуні по двісті дев'ятнадцять гривень можна обрати для будь-якого волосся.
Є також допоміжні спреї для відновлення волосся сто сорок дев'ять гривень. Наступна акція на Patricia Ledo. Усі туші для вій зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Також надаю вам інформацію. Туші від вісімдесяти гривень. Бачу знижки навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків. Гламурна бджілка. Вся декоративна косметика з кешбеком вісімдесят відсотків. Також зверніть увагу, що багато жовтих цінників, акційні ціни на декоративну косметику Glambi.
Ти куди?
Давайте подивимось ціни на фарби для волосся. Syoss Oleo Intense сто вісімдесят гривень. Фарба Syoss Color сто двадцять одна гривня. В акції Palette Naturals по вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Зі знижкою фарба Avena по сімдесят одній гривні. Портфоліо сорок п'ять майже. В акції фарба Капеллі, вона йде а, із олією жожоба за ціною шістдесят гривень. І зараз триває акція, якщо купуєте дві фарби, отримаєте кешбек тридцять відсотків на картку Єва Мозаїка. Я вам хочу побажати найкращого дня, найкращого тижня, щоб у вас все було гаразд. Зустрінемось з вами вже в наступних відео. До зустрічі!